Трохи історії. Перші свідчення про вшанування серця Ісуса з'явилися в XI столітті в працях Ансельма Кентерберійського та Бернарда Клервоського. У XIII-XIV століттях Пресвяте Серце згадується черницями Гертрудою Гельфською і Мехтільдою Магдебурзькою. Наприкінці XVI століття традицію шанування серця Ісуса прийняв Франциск Салезький, а заснований ним орден візитанток згодом став центром культу Святого Серця. Хоча шанування серця Ісуса і було поширено в середньовіччі, однак воно залишалося приватною традицією і не було офіційно схвалене. XVII століття. Головна роль у вшануванні серця Христового належить черниці Візитандинського монастиря у Паралемоніалі Марії Маргариті Алякок. Черниця відкрила своє серце ректору коледжу у Паралемоніалі отцю Клоду де ла Колом'єр. Після неодноразових розмов та зустрічей із нею він переконався у правдивості її об'явлень та став її найпалкішим прибічником та апостолом Пресвятого Серця Ісуса. Марія Маргарита Алякок написала містичний твір «La Dévotion au Cœur de Jésus», що в перекладі «Відданість серцю Ісуса». Твір був оприлюднений у 1698 році патером отцем Краузе. Твір послужив приводом до заснування культу Святого Серця Ісуса. Святий Іван Ед розібрав витоки цього культу у своїх роботах і написав месу зі спогадом Святого Серця, що була схвалена декількома французькими єпископами, але не отримала широкого розповсюдження. Наприкінці XVII століття та на початку XVIII століття поширенням культу Святого Серця займалися переважно єзуїти. Це найчисленніший католицький чернечий орден, який був заснований у 1534 році Ігнатієм Лойолою.
Їх ще інколи називають солдатами Ісуса Христа або піхотинцями Папи, тому що сам Ігнатій Лойола був лицарем до того, як став священником. Для підтримки культу єзуїти поширювали різні брошури, символічні картини тощо. Вже через 40 років Франція нараховувала 248 присвячених Серцю Христовому братств. Папою Клементом III, ім'я при народженні Карло делла Торре ді Рецоніко, свято Святого Серця було затверджено, але дозвіл був даний для окремих братств. Під час Вандейської війни, збройного повстання роялістів і католиків проти уряду революційної Франції у 1793 році роялісти носили зображення Пресвятого Серця на грудях як амулет. Папою Пієм IX, ім'я при народженні Джованні Марія Мастаї Феретті, в 1856 році було встановлено загальноцерковне свято. У 1873 році в каплиці, спорудженій на честь Марії Маргарити Алякок у Паре-ле-Моньялі, Франція була врочисто присвячена Найсвятішому Серцю Ісуса. В 1899 році папа Лев XIII, ім'я при народженні граф Вінченцо Джоакіно Печчі, присвятив Найсвятішому Серцю Ісуса весь Всесвіт. У 1962 році з ініціативи папи Івана XXIII, ім'я при народженні Анджело Джузеппе Ронцаллі, якого за його скромність і близькість до народу звуть Іль Папа Буоно, Добрий Папа, було відкрито Другий Ватиканський собор, 21-й Вселенський собор Католицької церкви. Собор тривав до 1965 року, і за цей час було обрано нового папу Павла VI, ім'я при народженні Джованні Монтіні. Собор встановив обов'язкове святкування торжества Пресвятого Серця.